Коли немає зв'язку, бригади екстреної медичної допомоги Прикарпаття використовуватимуть радіозв'язок. Карети швидких обладнали спеціальними раціями. Як вони працюватимуть, знає Юлія Конох.
Медики із початком повномасштабної війни створили кілька варіантів, як люди можуть контактувати із ними та викликати лікарів додому.
Ми опублікували додаткові номера телефонів, там є різні оператори, стаціонарні номера телефонів, а не тільки швидкий номер сто три. Це для того, щоб люди, навіть коли мають проблеми певні зі зв'язком, могли з нами зв'язатися.
Водночас через перебої із мобільним зв'язком потрібно було створити й альтернативу спілкування між бригадами, які поїхали на виклик, та диспетчерами. В критичних випадках вирішили використовувати рації.
То у нас є можливість передати інформацію бригаді або через інтернет, автоматичною системою, що відбувається дуже швидко і дуже оперативно. У іншому разі мобільним зв'язком, якщо не працює вже і мобільний зв'язок, тоді ми будемо використовувати рації. Якщо говорити зараз, то це буквально одиничні випадки, справді, коли десь чи в гірських районах, чи справді перебої десь і знаходиться в такому місці бригада екстреної медичної допомоги, що потребує саме радіозв'язку.
Близько двох років тому альтернативу використовувати як радіозв'язок між диспетчерською службою та бригадами почали використовувати у гірських районах Івано-Франківщини.
Там також, там всюди є проблеми місцями зі зв'язком, і щоб перекривати ці питання, була можливість зв'язатися через рації. Зараз же ми перенесли це на Івано-Франківськ, в місті вже всі бригади оснащені раціями.
Наразі раціями обладнують карети швидких допомог. Передусім, нагальна потреба в таких у тих районах, де найгірша ситуація з електропостачанням, роботою мобільного зв'язку та інтернету.